Друзі, всіх вітаю! Сьогодні приготуємо чудовий салат зимовий, де в його складі всього чотири інгредієнти. І він настільки простий та смачний, що його хочеться готувати не один раз. Готуємо! Отже, почнемо з цікавої заправки. До вісімдесяти грам твердого сиру, натертого на дрібній терці, додаємо сто п'ятдесят грам майонезу, дрібно нарізану свіжу зелень ароматного кропу та петрушки, один зубчик часнику, пропущеного через прес, одну столову ложку гірчиці в зернах та дрібку чорного перцю. Все ретельно перемішуємо, і заправка готова. Тепер приступимо до нарізки інгредієнтів. Мариновані огірки нарізаємо невеликими кубиками. Огірки беріть смачні та хрумкі. І взагалі добре, коли всі інгредієнти будуть нарізані приблизно одинаково. Це допоможе салату виглядати більш апетитно. Перекладаємо в миску. Слідом моркву також нарізаємо дрібними кубиками. В салатах немає тих правил, де потрібно слідувати правильним грамовкам. Чогось можна більше, а чогось менше. Берете по своїм уподобаннях. Потім п'ять середніх яєць, відварених вкруту, нарізаємо середніми кубиками. Перед використанням їх необхідно повністю охолодити, щоб вони добре нарізалися. І їх також висипаємо в миску. І четвертим інгредієнтом у нас буде консервована квасоля. Єдина вимога – квасоля потрібна бути смачна. Беремо якісних виробників. І на завершення викладаємо смачну заправку. Все добре перемішуємо. Не бійтеся експериментувати. Додавайте в салат інші інгредієнти, такі як варена курка, гриби, або ж одні інгредієнти замінюйте на інші. Політ фантазій не обмежений. Дуже смачне поєднання всіх продуктів. Здавалося б, усі прості і зовсім недорогі продукти, а салат виходить надзвичайно апетитним та смачним. Мені буде дуже приємно, якщо вам сподобався цей рецепт. Я регулярно публікую нові рецепти, які ви можете спробувати. А поки що пропоную приготувати цей салат і насолодитися його чудовим смаком. Усім приємного апетиту та відмінного настрою! Всім миру та добра!